Розділ 5. Двоє чоловіків у чорному. До келії увійшов чоловік у чорній мантії з похмурим обличчям. Перше, що впало в око Жеану, він, як ви напевно здогадалися, влаштувався у своєму закутку так, щоб мати можливість досхочу дивитися і слухати. Це надзвичайна похмурість одягу і обличчя новоприбулого. А втім, по цьому обличчю розливалася якась улесливість. Та це була улесливість кішки або судді, нудотна улесливість. Він був геть сивий, зморшкуватий, мружив очі, мав близько 60 років, білі брови, одвислу нижню губу і великі руки. Коли Жеан побачив, що гість не являє собою нічого особливого, тобто, що це всього лиш лікар або судовий чиновник, і що ніс у нього розміщений дуже високо над ротом, ознака глупоти, він відсунувся у свій закуток у відчаї, що йому доведеться просидіти хто зна скільки у такій незручній позі і у такому неприємному товаристві. Тим часом архидиякон навіть не встав назустріч незнайомцеві. Він жестом запросив його сісти на лаву біля дверей і по кількох хвилинах мовчанки, яка, здавалося, завершувала попередні розміркування, звернувся до прибулого в дещо поблажливому тоні. «Добрий день, метре Жак». «Вітаю, метре», – відповів чоловік у чорному. У тому, як один вимовив це «метре Жак», а другий лише «метре», відчувалася така ж різниця, яка існує між монсеньором і місьє, між доміне і домне. Це, безперечно, була зустріч учителя з учнем. «Ну що?» – спитав архидиякон по новій паузі, якої метр Жак не насмілювався порушити. «Маєте успіхи?» «На жаль, мій метре», – відповів той, сумно посміхаючись. «Я все ще роздмухую вогонь. Попелу аж занадто, але золота ні крихти». Клод зробив нетерплячий жест. «Я питаю вас не про це, метре Жак, а про процес вашого чаклуна. Здається, Марк Сенен, ви казали, чи не так? Скарбник рахункової палати. Чи зізнається він у чаклунстві? Допит дав наслідки?» «На жаль, ні», – відповів метре Жак усе з тією ж самою сумною посмішкою. «Ми позбавлені цієї втіхи. Ця людина – камінь. Ми будемо змушені зварити його живцем на свинячому ринку раніше, ніж він щось скаже. А проте ми нічим не гребували, щоб добитися правди. Він уже весь розтрощений. Ми застосували усі засоби святого Жана.
як каже старий жартівник Плавт. Але нічого не допомагає. Ця людина жахлива. Все марно. Ви нічого нового не знайшли в його будинку? А як же, сказав метр Жак, риючись у своїй торбинці. Ось цей пергамент. На ньому написано слова, яких ми не розуміємо. А пан прокурор у кримінальних справах Філіп Лельє, між іншим, трохи знає староєврейську мову, якої він навчився під час процесу євреїв з вулиці Кантерстен у Брюсселі. Кажучи це, метр Жак розгорнув пергамент. «Дайте-но», – сказав архидиякон і, поглянувши на нього, вигукнув. «Чистісінька магія, метр Жак! Еменхетан – це крик перевертнів, коли вони злітаються на шабаш. Per ipsum et cum ipso et in ipso. Це закликання знову ввергає диявола в пекло. Акс, пакс, макс. Це стосується медицини, заклинання проти вкусу скаженого собаки. Метр Жак, ви королівський прокурор духовного суду. Цей пергамент жахливий. Ми знову піддамо тортурам цю людину. А ось іще, додав метр Жак, порпаючись у торбинці. Ось це ми знайшли у Марка Сенена. Це була посудина, подібна до тих, які захаращували камін Клода. А, промовив архидиякон, це алхімічний тигель. Зізнаюся вам, сказав метр Жак із своєю боязкою, вимушеною усмішкою, що я випробував його на своєму вогнищі, але домігся не більше успіху, ніж від власного тигля. Архидиякон взявся розглядати посудину. Що це він вигравірував на своєму тиглі? Оч, оч, слово, що виганяє бліх. Цей Марк Сенен неук. Я певен, що в цьому тиглі золота не здобудете. Він придатний лише на те, щоб влітку ви поставили його в своїй спальні, не більше. Оскільки ми заговорили про помилки, промовив королівський прокурор, то перш ніж піднятися до вас, я розглядав нижній портал. Чи впевнені ви, ваша превелебність, у тому, що на ньому, з боку Божого притулку, зображено початок робіт з фізики, і що серед семи голих постатей біля ніг Божої Матері, та що з крилами на п'ятах, це Меркурій?
Так, відповів священник. Про це пише Огюстен Ніфо, італійський вчений, який знався з бородатим демоном, що навчав його всього. Проте ми зараз зійдемо вниз, і я вам все поясню на місці. Дякую вам, мій метре, сказав Шармолю, вклоняючись до землі. До речі, я мало не забув. Коли ви бажаєте, я можу дати розпорядження заарештувати малу чаклунку. Яку чаклунку? А ту циганку, що, як вам добре відомо, день і ніч приходить танцювати на паперть собору, незважаючи на заборону духовного суду. У неї є одержима коза з рогами диявола, яка читає, пише, знає математику, мов Пікатрис, якої цілком досить, щоб через неї перевішати усе циганське плем'я. Обвинувачення вже готове. Процес скоро відбудеться, побачите самі. Гарненьке створіння, їй богу, ця танцюристка. Найчарівніші в світі очі, наче два єгипетських карбункули. То коли ж ми почнемо? Архидиякон страшенно зблід. Я вам скажу, коли, пробурмотів він ледь чутно. Потім додав нерозбірливо. А поки що продовжуйте з Марком Сененом. Будьте спокійні, сказав, посміхаючись Шармалю. Я примушу знову прив'язати його до шкіряного ложа, тільки но повернуся додому. Та це диявол, а не людина. Він заморив навіть самого П'єра Тортертю, у якого руки міцніші за мої. Як каже цей добряга Плат, nudus vinctus sentum pondo, est quando pendes per pedes. Допитаємо його на дибі. Це те, що в нас є найкращого. Він пройде і через це. Клод, здавалося, поринув у похмуре розміркування. Він повернувся до Шармалю. Метре П'єр, ох, я хотів сказати, метре Жак, займіться Марком Сененом. Так, так, нещасна людина, він зазнає мук Мюмаля. Але що за дика думка літати на шабаш? І це у скарбника рахункової палати, який, здавалося б, мусив знати Карла Великого. Що ж до малої Смеральди, як вони її звуть, то я чекатиму вашого наказу. Ах, ще одне. Коли ми будемо проходити під порталом, поясніть мені також, що означає садівник, зображений при вході до собору. Може, це і є сівач? Гей, метре, про що ви так задумались?
Клод, поринувши в думки, не слухав його. Шармолю, простеживши за його поглядом, побачив, що він був спрямований на велике павутиння, яке затягло слухове віконце. У цю мить необачна муха, яку вабило березневе сонце, ринулася крізь цю сітку і заплуталася в ній. Відчувши тремтіння павутини, величезний павук вихопився із своєї комірки і одним стрибком кинувся на муху. Він перегнув її навпіл і водночас його огидний хоботок почав обмацувати її голівку. «Бідна муха», – промовив королівський прокурор духовного суду і підніс був руку, щоб врятувати її. Архидиякон, немов раптово пробуджений, затримав його руку міцним, судорожним рухом. «Метре Жак!» – вигукнув архидиякон. «Не заважайте долі!» Прокурор злякано оглянувся. Йому здалося, що залізні кліщі обхопили його руку. Погляд священника, нерухомий, дикий, палаючий, був прикутий до жахливої маленької групи – мухи та павука. «Отак», – вів далі священник голосом, який, здавалося, виходив із самої глибини його єства. «Це символ всього. Вона літає, вона радісна, вона щойно народилася, вона шукає весни, свіжого повітря, волі. Отак. Але нехай вона тільки наштовхнеться на фатальну розетку, як звідти вилізає павук. Огидний павук. Бідна танцівниця, бідна приречена мушка. Метре Жак, оближте. Це фатум. О, лихо, Клоде, ти павук. Але, Клоде, ти водночас і муха. Ти линув назустріч науці, світлу, сонцю. Ти дбав лише про те, щоб вийти на простір, на ясне світло вічної істини. Але, кинувшись до виблискуючого віконця, яке виходить в інший світ, у світ ясності, розуму, науки, ти, сліпа муха, нерозсудливий вчений, не побачив цієї тонкої тканини павутиння, простягнутої долею між світлом і тобою, і кинувся туди прожогом. Нещасний, а тепер пручаєшся з розбитою головою і відірваними крильцями у залізних лабетах долі. Метре Жак, метре Жак, дайте волю павукові. Запевняю вас, сказав Шармолю, який дивився на нього, нічого не розуміючи, я не зачеплю його. Але, заради Бога, відпустіть мою руку, метре. У вас руки, мов лещата.
Архидиякон не слухав його. О, божевільний, не вгавав він, не зводячи очей із слухового віконця. А коли б ти прорвав її, цю небезпечну павутину, своїми мушиними крильцями, невже ти гадаєш, що ти досяг би світла? А ця шибка там далі, ця прозора перепона, ця кришталева стінка, твердіша за бронзу, яка віддаляє всіх філософів від істини. Чи ти подолав би її? О, марнота науки! Скільки мудреців лине здалеку до неї, щоб розбити собі голову! Скільки різноманітних наукових систем дзищить і б'ється об цю споконвічну шибку. Він замовк. Ці останні думки, які непомітно привели його від самого себе до науки, здавалося, заспокоїли Клода. Жак Шармолю раптом примусив його знову повернутися до дійсності. Отже, мій метре, спитав він, коли ви прийдете допомогти мені виготовити золото? Мені вже терпцю не стає дочекатися наслідків. Архидиякон похитав головою, гірко посміхнувшись. Метре Жак, читайте Мішеля Пселла. Те, чим ми займаємося, не зовсім безневинне. Тихше, метре, я про це здогадуюсь, сказав Шармолю. Але доводиться потроху займатися герметикою, особливо коли ти лише королівський прокурор духовного суду і дістаєш платню 30 турських екю на рік. Тільки давайте говорити тихше. У цю мить хрумкіт, який долинув з-під каміна, вразив насторожений неспокійний слух Шармолю. А це що таке? Спитав він. То був школяр, якому вкрай надокучило його тісне сховище. Знайшовши там скоринку хліба і шматок цвілого сиру, він, за браком іншої розваги та кращого сніданку, взявся, не роздумуючи, їсти їх. А що був надто голодний, то їв дуже голосно, старанно розжовуючи кожний шматок, що й викликало настороженість і тривогу прокурора. А, це один з моїх котів ласує мишею, жваво відповів архидиякон. Таке пояснення задовольнило Шармолю. Справді, метре, відповів він, шанобливо усміхаючись, у всіх великих філософів були свої хатні тварини. Ви ж бо знаєте, що сказав Сервіус? Nullus enim locus sine genio est. Тим часом Клод, побоюючись якої-небудь нової витівки Жеана, нагадав своєму гідному учневі, що вони ще мають разом вивчити деякі фігури на порталі, і обидва вийшли з келії на превелику полегкість школяра, який вже почав серйозно непокоїтися, щоб на його колінах не залишився назавжди відбиток його підборіддя.
Розділ 6. Наслідки, до яких можуть призвести сім прокльонів, виголошених на вільному повітрі. Те Деум лаудамус! Вигукнув Жеан, вилізаючи з своєї нори. Нарешті обидва пугачі пішли. Ох, ох, гакс, пакс, макс, блохи, скажені собаки, диявол, досить з мене їхньої розмови. Голова гуде, немов дзвін. Та ще й цвілий сир на додаток. Ну ж бо мерщій вниз, скористаймося з гаманця старшого брата і перетворимо всі ці монети на пляшки. Він кинув ніжний погляд у середину дорогоцінного гаманця, поправив на собі одяг, почистив черевики, обтрусив порох із своїх сірих від попелу рукавів, засвистав якусь пісеньку, крутнувшись на одній нозі, обстежив, чи не залишилося чогось у келії, щоб можна було прихопити з собою, підібрав на вогнищі кілька скляних амулетів, придатних для того, щоб подарувати їх замість коштовностей Ізабо Лятьєрі. Нарешті відчинив двері, які його брат залишив незамкненими, як знак останньої поблажливості, і які Жеан, у свою чергу, теж залишив відчиненими, як знак останньої капості. І спустився крученими сходами, підстрибуючи, мов пташка. У сутінках кручених сходів він наштовхнувся на щось те, що відступило з бурчанням, і школяр вирішив, що налетів на Квазімодо. Ця зустріч видалася йому такою смішною, що останні східці він пробіг, заходячись від сміху. Вискочивши на майдан, школяр усе ще реготав. Опинившись на бруківці, Жеан тупнув ногою. «Ох!» – вигукнув він, «добрий шановний паризький брук. Прокляті сходи. На них могли б засапатися й ангели, які сходили б з драбини Якова. Де була моя голова, коли я поліз у це камінне свердло, що продирявлює небо? І все заради того, щоб попоїсти цвілого сиру та подивитися через слухове вікно на дзвіниці Парижу». Жеан ступив кілька кроків і помітив обох пугачів, тобто Клода і метра Жака, що поринули у споглядання якоїсь скульптури на порталі. Він наблизився до них навшпиньки і почув, що архидиякон тихенько сказав Жакові Шармолю. Це Гійом Паризький наказав вирізбити Іова на цьому камені кольору ляпіс лазурі з позолоченими краями. Іов знаменує собою філософський камінь. Він теж має бути підданим випробовуванням і мукам, щоб стати досконалим, як каже Раймон Люль.
Це мене зовсім не обходить, пробурмотів Жеан. Адже гаманець у мене. У цю хвилину він почув, як сильний гучний голос вимовив позад нього сім найжахливіших прокльонів. Чортове насіння, чортячі тельбухи, щоб тебе чорти вхопили, до чортів у пекло, пуп Вельзевула, папське черево, грім і блискавка. Клянуся душею, вигукнув Жеан, це може бути тільки мій друг ротмістр Феб. Ім'я Феба долинуло до слуху архидіякона у ту мить, коли він пояснював королівському прокуророві значення дракона, що занурює свій хвіст у чан, звідки виходить у клубах диму голова якогось короля. Клод здригнувся, перервав на великий подив Шармолю свої пояснення, обернувся і побачив свого брата Жеана, який підходив до високого на зріст офіцера, що стояв біля дверей будинку Гондолор'є. Це й справді був пан ротмістр Феб де Шатопер. Притулившись до стіни будинку своєї нареченої, він безбожно лаявся. Їй богу, ротмістре Феб, сказав Жеан, беручи його за руку, ну й мастак же ви лаєтеся. Іди під три чорти, відповів ротмістр. Сам іди туди, заперечив школяр. Та скажіть, люб'язний ротмістре, що викликало у вас такий потік красномовства? Пробачте, друже Жеане, вигукнув Феб, тиснучи йому руку. Кінь, що йде в чвал, одразу не спиняється, а я лаявся з великого розгону. Я щойно від цих манірниць, а коли я від них виходжу, у мене голова повна прокльонів. Мені треба їх виплюнути, бо інакше я задихнуся. Чи не хочете ви випити? Спитав школяр. Ця пропозиція заспокоїла ротмістра. Залюбки, але не маю грошей. Я маю. Та невже? Жеан велично і просто розкрив перед очима ротмістра гаманець. Тим часом архидиякон, залишивши вкрай здивованого Шармалю, підійшов і спинився за кілька кроків, стежачи за ними. Вони були так захоплені спогляданням гаманця, що не звернули уваги на архидиякона. Феб вигукнув: «Гаманець у вашій кишені, Жеан, це все одно, що місяць у відрі з водою. Його там видно, але його там нема. Тільки відображення. Б'юся об заклад, що там камінці». Жеан холодно відповів: «Ось вони, камінці, що ними я набиваю свій гаманець». І, не додавши більше ні слова, він випорожнив гаманець на найближчій тумбі із виглядом римлянина, який рятує вітчизну.
Істинний Бог, пробурмотів Феб. Срібні із щитками, біляки по південьє, пара по 20 сольдів, паризькі деньє, справжні ліарди з орлами. Це неймовірно. Жеан і далі тримався гідно і незворушно. Кілька ліардів покотилися в багно. Ротмістр у запалі ентузіазму кинувся був збирати їх, але Жеан спинив його. Фе, ротмістре Феб де Шатопер. Феб перелічив монети і урочисто обернувся до Жеана. Чи знаєте ви, що тут 23 паризьких сольди? Кого це ви пограбували сьогодні вночі на вулиці Перерізної Пельки? Жеан відкинув назад біляву кучеряву голову і, примружуючи очі, гордовито відповів. А у нас є брат, архидиякон, і дурень. Хай йому чорт, вигукнув Феб. Яка достойна людина. Ходімо, вип'ємо, запропонував Жеан. Куди ж ми підемо? Спитав Феб. До яблука Єви. Ні, ротмістре, ходімо до старої науки. Стара розпилює дужку. Це ребус. Люблю такі назви. Начхати на ребуси, Жеане, у шинку яблука Єви краще вино. І до того ж там біля дверей в'ється проти сонця виноградна лоза, яка ще збільшує мою радість, коли я п'ю. Гаразд, нехай буде Єва з своїм яблуком, погодився школяр, беручи Феба під руку. До речі, мій дорогий ротмістре, що ви щойно згадали вулицю Перерізаної Пельки? Тепер так не можна говорити. Ми вже не такі варвари. Треба казати вулиця Перерізаного горла. І обидва приятелі попрямували до яблука Єви. Зайве згадувати, що вони перед тим зібрали розсипані гроші і що за ними пішов архидиякон. Архидиякон ішов слідом похмурий і розгублений. Чи був це той самий Феб, прокляте ім'я якого після зустрічі з Гренгуаром впліталося в усі його думки? Він цього не знав, але кінець кінцем то був якийсь Феб, і цього магічного імені було досить, щоб архидиякон, скрадаючись, наче вовк, пішов за обома безжурними приятелями, з напруженою увагою прислухаючись до їхнього базікання і стежачи за кожним своїм жестом. А втім, не було нічого легшого, як підслухати їхню розмову, бо розмовляли вони дуже голосно, аж ніяк не турбуючись тим, що втаємничують перехожих у свої справи. Вони базікали про дуелі, дівок, пиятики, усякі бешкети. На розі вулиці з перехрестя до них долинув звук тамбурина. Клод почув, як офіцер сказав школяреві: «Грім і блискавка, ходімо скоріше».
Чому, Фебе? Боюся, щоб мене не побачила циганка. Яка циганка? Та мала з козою. Смеральда? Саме вона, Жеане. Увесь час забуваю це чортяче ім'я. Поспішаймо, вона мене впізнає, а я не хочу, щоб ця дівчина чіплялася до мене на вулиці. Ви з нею знайомі, Фебе? Тут архидіякон побачив, як Феб посміхнувся, нахилився до вуха Жеана і пошепки сказав йому кілька слів. Потім ротмістр зайшовся реготом і струснув головою з переможним виглядом. Та невже? Вигукнув Жеан. Клянуся, підтвердив Феб. Сьогодні ввечері. Сьогодні ввечері. І ви певні, що вона прийде? Та ви з глузду з'їхали, Жеане, чи що? Хіба ж у цьому можна сумніватися? Ну, й щастить же вам, ротмістре Феб. Архидіякон чув усю цю розмову. Його зуби зацокотіли, і можна було бачити, як він затремтів. Він на мить зупинився, притулився, мов п'яний, до тумби, і потім знову пішов слідом за веселими гультяями. Та коли Клод наздогнав їх, вони вже щосили горлали старовинний приспів. Спті каро, дурні хлоп'ята, лізуть в зашморг, як телята.